Іран на межі катастрофи. Про це заявив заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данілов. Зазначається, що ймовірність протесту всередині країни зростає і може призвести до революції. Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина і Велика Британія офіційно звинуватили Іран у постачанні балістичних ракет Росії для використання на війні проти України. Проте проти Тегерана США ввели нові санкції, які, зокрема, торкнуться іранської авіакомпанії «Іран Ейр». Кабінет міністрів затвердив проєкт державного бюджету на 2025 рік. Про це вчора ввечері повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Доходи очікуються на рівні 2 трильйонів гривень, тоді як видатки на рівні 3,6 трильйонів гривень. При цьому видатки на оборону планують збільшити до понад 2 трильйонів гривень. За проєктом майже 420 мільярдів уряд виділить на соціальний захист, індексацію пенсій та виплату субсидій. На охорону здоров'я буде спрямовано понад 200 мільярдів, а на освіту майже 170 мільярдів. Окрім цього, за словами прем'єр-міністра, обов'язковою буде підтримка регіонів та бізнесу. Місцевим бюджетам замість відібраного військового ПДФО обіцяють дотації та субвенції. Також буде продовжена програма гуманітарного розмінування та програма «ЄОселя».